Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Mercedes-Benz ML 320 CDI 2008 року випуску з 3-літровим дизельним мотором, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автівочка у нас у гарному дуже стані, по кузову має пару косметик. По заднім арочкам без криміналу. На оригінальних дисках, на зимовій гумі, лінзоване біксенонове світло, денні ходові вогні. Чорна вся, тонована. Салончик у нас чорний, шкіряний. По комплектації повний електропакет, електробагажник, передній ряд сидінь з пам'яттю, салончик весь ціленький, має підігріви, обдуви, клімат-контроль, ось таку вже модну мультимедію. 233 тисячі пробігу, помилочок ніяких, є круїз, підрульові перемикачі передач, безліч помічників при спуску. Також є вибір режиму підвіски спорт та комфорт. Технічно, друзі, запитань по авто взагалі ніяких немає. Сів та поїхав. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.